Доброго раночку, bonjour і good morning. Трошки зранку філолога. Я ж філолог, філолог — це знавець мови. Це людина, яка дивиться на слова не так, як звичайна людина, а яка розкладає їх на парфумовані молекули. І отут, стоячи в цьому прекрасному jardin, ні, ну ви такі, тільки подивіться, значить, les roses, а лаванда тут, тут ще якісь абсолютно неймовірні квіти. Все це створює настрій, шлейф. Також, що я вам скажу, на мені зараз шлейф, я вдягла сьогодні парфум, який називається Амуаж. Ви ж знаєте, що парфуми вдягають. Амуаж. І от як філолог я розклала це слово на три, і в мене вийшло amour, любов, mirage, міраж, щось до чогось ми йдемо, і nuage, хмаринки. Ось такого настрою я вам бажаю. Bonne journée.